Нахаббуд! Це те, з чим Одеса роками вже безуспішно бореться і ніяк не поборе. Ми на Ольгіївській, 21. Мешканці тут скаржилися вже давно, що розпочалося незаконне будівництво. Хтось просто собі вимахав будиночок на три поверхи і ні в кого це не узгодив. Будинок просто закрив мешканцям доступ банального сонця в квартири. Ну і вони подали скаргу. Чим закінчилося? ЖЕК Портофранківський начебто постановив, що 1 грудня роботи тут офіційно повинні бути припинені і конструкції повинні розбиратися. Це Перший міський, це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич. Ми приїхали поцікавитися, на якій стадії тут робота. Тому ми вирішили поцікавитися, в тому числі вас, чи ви тут живете, може, ви щось знаєте, як свідомий одесит.
Мне все равно.
Свідомим одеситам все одно. Окей, ідемо, подивимося всередину. Головне, щоб не впало на голову. В чому була претензія? Претензія була в тому, що добудовується, як ми бачимо, поверх, який добудовується незаконно і який фактично перекриває світло і шматок білого світу мешканцям, які живуть навколо. Мешканці подали скаргу, обіцяли все це скасувати, але щось ми не бачимо, щоб роботи припинялися. Ми просто знаємо, що тут незаконна оця от будова, начебто. Мали припинити роботи, ми от приїхали подивитися, їх припинили, не припинили, розбирають, збирають.
Дівчина, ви така красива. Ми зараз на стадії демонтажу, розборки, все вивозиться.
В який термін приблизно буде розібрано, не знаєте?
До Нового року.
Встигнете?
Встигнемо.
Ми перевіримо. Ми знаємо, що просто мешканці скаржились, що вибудували і закрили вікна.
10 разів вже комісія була і ні разу ніяких движень не було. Коротше, не хочу нічого ліпшого щось говорити.
А от ми маємо зворотню реакцію від мешканців, які не вірять, що тут щось зупиниться і взагалі, тому що було багато комісій, ніхто нічого не робить. А ми знайшли тут досить цікаву штуку, попри красиві заяви пана Авдієва, начебто зварювальні роботи йдуть повним ходом. Працівники, які сьогодні нам казали, що, може, не ті самі, може інші, але казали, що наварюють просто огорожі, аби, цитую, діти не впали з третього поверху, який навіть не добудований. Мутні справи, мутні.
От уявіть собі, що я тут мешкаю в цьому дворі на Ольгіївській. Оце моє вікно, і от я виглядаю в вікно і бачу оце. Ну, щоб нас не звинувачили в тому, що ми в тому числі нічого не робимо, ми сюди ще навідаємося, і ми маємо надію, що ці незаконні конструкції розберуть, як це було обіцяно і як це в приписах значиться. Якщо знаєте, що ще трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Бережіть себе, не дайте незаконним забудовам з'їсти місто.